Ось так збирається і росте терен.
Скажеш.
А ну, давай.
Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця. І ще й очі не дрімали, а вже сходить сонце. І ще й очі не дрімали, а вже сходить сонце. Цвіте терен, терен цвіте, а лист опадає, то в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає.